Мої вітання. Середа, 21 травня, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. З лікарем у другому блоці поговоримо про патології вагітних на різних триместрах виношування плоду. Не пропустіть і вже готуйте свої запитання, адже тема досить важлива. І будемо дуже вдячні, якщо хтось нам зателефонує з жінок, хто нині знаходиться у такому прекрасному стані і очікує на народження дитинки. Сервісні центри, правила роботи. Такою буде тема у корисних порадах. Ну а за кілька секунд розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Пільги для працівників, які поєднують роботу з навчанням. Саме про це сьогодні і піде мова. Працюючий студент, аспірант – досить поширене явище в нашому сучасному українському суспільстві. Причому йдеться і про студентів-заочників, і про активно працюючих студентів денної форми навчання. Ще в радянський період паралельно з навчанням зайнятість студентів, першокурсників і старшокурсників стаціонару була достатньо поширена. Проте вона ніколи не набувала таких масштабів, як сьогодні, коли за даними статистики працюють або підробляють більше половини студентів нашої України. Причому не тільки останніх курсів, як я зазначила ще раніше. Часта робота віднімає час від навчання і доводиться робити людині вибір. А все через те, що більшість не знає про пільги для працівників, які поєднують роботу з навчанням. Просто зараз заповнено цей пробіл в знанні трудового права. Гість у нашій студії Юлія Авраменко, юрист, 223 09 71. Отже, сьогодні трудове право, всі свої запитання. Насправді дуже велика кількість студентів, які нині працюють, і не обов'язково це дійсно старшокурсники, і виникають певні проблеми. Сьогодні спробуємо роз'яснити, на що мають право такі студенти, яким чином вони мають оформлювати свої правовідносини, трудові відносини з роботодавцем. Тому, будь ласка, вже чекаємо. Ну, а якщо є у вас запитання взагалі по трудовому праву, зокрема такі як незаконне звільнення, теж ми чекаємо на ваші запитання. Дуже прошу. Так, пані Юля, рада вас бачити. Добрий день.
Взаємно, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от, ну, життя людини дійсно так пов'язане з навчанням до певного такого моменту. Але нині, особливо з того моменту, коли ми постійно звертаючися і шукаючи перше місце роботи, все одно у нас всіх вимагають досвід роботи. От завжди такий парадокс. Хочу запитати, на який же може бути досвід роботи, якщо людина постійно вчилася там 5 років і дійсно на стаціонарі не могла шукати роботу, бо там активно досить і вчилася. А скажіть, от багато хто сьогодні все-таки починає шукати роботу на другому курсі, на третьому, хтось підробляє влітку, хтось, скажімо так, знаходить, переходить, і комусь доводиться переходити на заочне навчання через те, що, ну, виникають певні проблеми, зокрема на роботі. Але якщо ми подивитися у чинне законодавство, то досить суттєвий такий перелік пільг, які саме закріплені у законі, відповідно до людей, які поєднують і роботу, і навчання.
Так, пільги, звичайно, є. Перш за все, потрібно зазначити, що особа, яка навчається, вона набуває особливого статусу.
Так.
Тобто працівник на роботі, в нього є певний статус. Перш за все, які його пільги? Це відпустка. Має право на оплачувану додаткову, окрім щорічної відпустки, і на відпустку неоплачувану. Така особа, яка працює і навчається, має право вимагати додаткові вихідні дні. Наприклад, в зв'язку з підготовкою дипломних робіт. Така особа має право, одна із пільг – це право без компенсації проїзду до місця навчання, якщо навчальний заклад знаходиться в іншому населеному пункті.
Я думаю, що мало хто цим користується. Ну, мені здається, право є, але напевно, що...
Право є, користуватися маємо право ним.
Так? Угу.
Ну, доцільно знати, принаймні свої права доцільно знати.
Угу.
І, звичайно, до певних категорій неможливо застосувати роботи як в надурочний час, в нічний час. Це, зокрема, стосується тих, які навчаються в професійно-технічних училищах, тобто до цієї категорії неможливо застосувати роботи в надурочний час.
Угу. Дивіться, для того, щоб цим всім користуватися, багато хто з студентів, які знаходять роботу, взагалі якимось чином намагаються не повідомляти роботодавця про те, що вони навчаються. Чому? Ну, це, можливо, не так часто зараз трапляється, але є. Чому? Тому що при тому, як людину оформлюють на роботу, такий момент, як людина навчається, для багатьох роботодавців може стати все-таки моментом і таким саме фактором, який призведе до того, що таку людину просто не працевлаштують. Ну, ми розуміємо, що роботодавцю краще взяти людину, яка буде постійно знаходитися на робочому місці і виконувати свої обов'язки. Тому студенти приховуються, хоча цього не варто робити. От якщо людина чесно і відверто хоче працювати, але навчання не хоче залишати, як має бути все-таки правильно оформлені правовідносини, трудові відносини з роботодавцем?
Перш за все, потрібно зазначити, що в даному випадку для такого студента, який навчається і працює, місце роботи є основним місцем його місцем працевлаштування. Тому що дуже часто виникають питання, що це є сумісництво, що це є там якісь певні нюанси. Ні, для особи, яка працює і навчається, місце її праці є основним місцем працевлаштування. Що це означає? Те, що на цю особу поширюються всі права і обов'язки, всі пільги, які і на інших працівників.
Угу.
Це і право на на оплату лікарняних, і право на і право на щорічну відпустку, і право на декретну відпустку, як ми називаємо.
Має право, так? Угу. Угу.
Тобто всі ті самі права особа має. Просто в зв'язку з тим, що студент навчається, особа навчається, окрім загальних прав, ця особа ще й має права додаткові.
Скажіть, будь ласка, якщо роботодавець, от таки, знаєте, собі зараз поміркувала, роботодавець через певний час розуміє, що цей працівник може гарно працювати і хотів би, щоб він працювати, але він ставить таку вимогу, ну, не звільнення, але ставить вимогу, що переводься на заочне, або ти будеш звільнений. Чи є це правомірним?
Не є правомірним.
Не буде?
Звичайно, потрібно враховувати, що і сьогоднішні реалії, роботодавець завжди хоче, щоб працівник був на місці, але з іншої сторони, роботодавець повинен усвідомлювати, що грамотний кваліфікований працівник – це все-таки його дивіденди, це для нього користь, оскільки кваліфікація працівника прямо впливає на те, наскільки він якісно буде виконувати свої обов'язки.
Ну.
Тобто можна говорити про те, що роботодавець прямо зацікавлений в тому, щоб мати професіоналів в себе на місці.
Угу.
Потрібно, щоб, вибачаюсь, потрібно, да.
Ні, кажіть, кажіть, хотіла, щоб долучились вже глядачі, якщо не проти. Бо якраз такі історії, можливо, ви з таким стикнулися, тому хочеться від вас почути. Дуже прошу, щоб ми встигнули і дали вам відповідь. От, можливо, хтось із студентів у вашій родині і думає студент або переводитися на заочне, або ну, як знайти роботу. Будь ласка, ми чекаємо на ваші запитання. Продовжуй, будь ласка.
Перш за все, працівник повинен розуміти, що на роботодавця покладається обов'язок забезпечувати підвищення кваліфікаційного рівня своїх працівників. Є спеціальні норми закону, які прямо це вказують.
Це на роботодавця покладається, так?
Так. Так. І в даному випадку не зайве нагадати роботодавцю, що це його прямий власний обов'язок.
Я просто чому так, тому що, знаєте, ну можна підійти так і роботодавець скаже: слухай, ну, іди підвищуй знову, іди вчися, будь ласка, звільняйся.
Ну, знову ж таки, це нюанси вже, це особисті, так.
Це ж ніяк не карає. Ну, я просто, це ж ніяк не карається, правильно?
Так.
Ну, в принципі.
Це вже особисті відносини між працівником і роботодавцем, однак в даному випадку потрібно чітко відстоювати свої права і будувати в правовому полі свої відносини.
Так. Угу.
А роботодавця ставити до відома, що все-таки ви хочете рости як професіонал, ви хочете працювати на цьому підприємстві, хочете якісно виконувати свою роботу. Будь-яка людина, вона зацікавлена в цьому.
Ні, логічно, це зрозуміло, так.
Так що так, в даному випадку для більшості працедавців це дивіденд, що особа, яка працює в неї на підприємстві, є активною, хоче розвиватися, хоче працювати.
Це... От, пані Юлія, ну, юристи зрозуміло, що треба вже десь, я так, знаєте, теж колись мала таку можливість в житті і досвід працювати в юридичній самій структурі. І я пам'ятаю, що до нас тоді на практику навіть приходили вже на практику, а потім і залишались навіть десь на третьому курсі. Ви коли почали, скажімо так, працювати вже? І так практично на практиці пізнавати наше правознавство українське?
Був досвід роботи на останніх курсах.
На останніх курсах, так?
Звичайно, було важко так само суміщати, але, чесно кажучи, роботодавець ішов на зустріч, розумів, що я студентка.
Угу. Угу.
Більше того, в студентів...
Ну ви ж не переводились на заочне?
Ні, в студентів більший азарт, тому що для них це все нове.
А, ну.
Ось тут вони вчили, а ось тут вони на практиці застосовують. Тобто тут більший азарт, і в даному випадку роботодавець може використати от цей момент, коли молодий спеціаліст, у нього емоції йдуть, так, креатив.
Угу. Якісь ідеї, можливо, навіть якісь, так, свіжий такий знаєте, погляд на якісь речі насправді.
Так.
Є додзвонювач, говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Будьте добры, у меня такой вопрос.
Доброго дня.
Мой сын, учась в институте, после четвертого курса пошел летом работать в организацию. Ему открыли трудовую книжку, и у него начался трудовой стаж. Потом он вернулся на пятый курс учиться. И эту трудовую книжку он сдал в институт, в отдел кадров. После окончания института он устроился дальше работать в другую организацию и работал. Засчитывается, у меня вопрос, засчитывается ли учеба в институте для него как непрерывный трудовой стаж? Спасибо большое. Или трудовой стаж вообще?
Так, ми зрозуміли. Ну, зараз не трудовий стаж, зараз страховий стаж враховується.
Угу.
Ми розуміємо, про що ви говорите. Так.
Перш за все, пряма відповідь, що період навчання в університеті не зараховується в страховий стаж.
Угу.
Ви вірно абсолютно зазначили.
Ну, зараз просто ми розуміємо, що і по-іншому все рахується, так.
Так. Оскільки страховий стаж – це той період роботи, коли за вас ваш роботодавець оплачував страхові внески. Це є страховий стаж, який вам дає потім право на пенсійне забезпечення, на лікарняне забезпечення, на декретні відпустки.
Угу.
Коли особа навчається, за неї цих страхових внесків фактично ніхто не сплачує. Через те, на жаль, але це не є страховим стажем. Цей запис про навчання можна внести в трудову книгу, це буде зазначено, тобто роботодавець буде бачити, відкриваючи вашу трудову книжку, але, на жаль, це не є страховим стажем.
223 09 71, ще маєте час, будь ласка, ми чекаємо 223 09 71. Так, йдемо ми далі тоді з вами. Ви говорили про відпустки, що працівник, який поєднує роботу і навчання, має так само, як і інші працівники, тут ніяка різниці немає, має право на щорічну відпустку. Зокрема, от попереду у нас період відпусток розпочинається, тому, шановні глядачі, найближчим часом піднімемо і таку тему, як відпустки, наскільки, і, скажімо так, якщо відмовляють у наданні відпустки роботодавець, обговоримо і вже готуйте свої запитання. Це буде найближчим ефіром наступного тижня. А ви ще сказали, що має право на додаткову відпустку. Та додаткова відпустка, вона оплачувана чи ні?
Додаткова відпустка є оплачуваема, є неоплачуваема відпустка.
О, а скільки це, які це строки і скільки, скажімо так, разів можна на рік таку відпустку брати, якщо вона не оплачувана?
Так, неоплачувана, давайте почнемо, вона коротша, вона видається від 10 до 15 днів.
Давайте. Так.
Неоплачуваема відпустка у нас тоді, коли особа йде на підготовку до державних іспитів, до вступу в вищі навчальні заклади. Тобто, якщо особа працює, надумала навчатися, вона має право звернутися до роботодавця із заявою про надання відпустки неоплачуваної до 15 днів для підготовки до державних іспитів.
Угу. Угу.
І так само це може бути відпустка 15 державні іспити після закінчення навчання. Оплачуваема відпустка.
Угу.
В даному випадку у нас класифікація йде від навчального В залежності, тобто рівень акредитації навчального закладу і від курсу, на якому навчається студент. Наприклад, студент-першокурсник має право на 10 календарних днів для лекційних занять. Це той період, коли йому оплачується. Також такий студент має право на 1-2 дні ті, які не оплачуються йому в процесі навчання. Якщо ми говоримо про старшокурсників, 4-5 курс, то такі сесії можуть бути до 30 календарних днів.
До 30, так.
Так.
А можна розбивати? Ну, 30 днів є, їх розбивати там протягом можна, так?
Так, можна розбивати.
Угу.
Зараз я до процедури повернуся.
Угу. Угу.
І також студент, який навчається на останніх курсах, може мати додаткову оплачувану відпустку для підготовки до дипломної роботи.
Угу.
Ця відпустка від 2 до 4 місяців. Тобто, якщо роботодавець йде на зустріч і відпускає вас на 2 місяці, то ви можете скористатися правом для підготовки до диплому. Для того, щоб отримати таку відпустку, потрібно роботодавцю, ну, перш за все, коли ви працюєте, ви повинні надати на своє підприємство довідку про зарахування чи наказ про зарахування в студенти. Тобто це є ваш документ, який підтверджує, що ви йдете навчатися, а не кудись в інше місце. Якщо період сесії, такий студент-працівник повинен надати виклик з навчального закладу. Подає кадровику чи в кадровий відділ разом із заявою про надання додаткової оплачуваної відпустки в зв'язку з навчанням.
Угу.
На підставі цієї довідки роботодавець виносить наказ про надання додаткової оплачуваної відпустки, і працівник має право вже на підставі наказу своєї довідки йти навчатися. А в законі є ще такий нюанс, що ця відпустка надається особам, які навчаються на заочній вечірній формі навчання, які успішно навчаються. Тобто це такий момент, він є. Єдиним нюансом, що поняття успішності закон не регулює. Тобто хто є успішним студентом, є відносним поняттям.
Ну, чесно, так. Я хотіла тут сижу, якраз щось замислилась над цим питанням.
Але ця норма є, таке слово є успішність, і студент, працівник повинен розуміти, що в випадку чого роботодавець буде говорити йому, що є така відпустка надається особам, які успішно навчаються.
Угу. Угу.
Ну, поняття відносної успішності.
Угу. 223 09 71. Шановні глядачі, ще маємо кілька хвилин. Прошу, трудове право обговорюємо. Якщо саме на цю тему по трудовому праву є у вас запитання, будь ласка, можливо, якісь там звільнення в зв'язку з тим, що, ну, хоча мали право на певні пільги, зокрема, от навчаєтеся, а вас звільнили. Ну, буває таке, що насправді працівник міг не повідомити. Якимось чином там повідомити колегу по роботі, а потім якась стається така, знаєте, позаштатна ситуація, таких зараз, на превеликий жаль, зокрема в бюджетних структурах, досить часто трапляється в зв'язку з цією ситуацією, так, в Україні. Треба все-таки бути ну, скажімо так, повідомляти. Не заднім числом, як кажуть, так, а все-таки попереджати заздалегідь про ці речі. От як навіть про цю додаткову відпустку, за скільки, ну, тому що ми знаємо, що щорічна відпустка, взагалі там ще взимку складаються певні графіки, хоча це не є там законом, можливо, десь і визначено, але такий внутрішній цей розпорядок певний.
Звичайно, графіки.
Але якщо ми говоримо про додаткову відпустку, про неї коли необхідно повідомляти заздалегідь, знову ж таки, не ставити ж перед фактом, що в мене завтра починається там чи сесія, чи екзамен певний, іспит, а я тут перепрошую, мені завтра мене не буде, і там не буде певний час.
Так, ну тут потрібно розуміти, що навчальний процес має певний навчальний графік. Тобто, звичайно, роботодавця потрібно поставити до відома про цей навчальний графік.
Угу.
Як правило, в вузах він затверджений і перед сесією заздалегідь, як правило, за 2 тижні приходить ця довідка-виклик. Обов'язок студента не менше ніж за 2 тижні подати своєму роботодавцю довідку виклик і заяву про надання сесії. Тобто крайній строк 2 тижні.
Угу.
Ну і, звісно, знову ж таки, навчальний графік завжди є. Тобто, чим раніше ви поставите свого керівника до відома, тим ця новина буде сприйнята спокійніше і, власне, людині підуть на зустріч в такому випадку.
Так, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а чи існує в Україні практика саме судового оскарження, якщо порушено права працівника студента?
Добрий день.
Тобто, чи можливо це оскаржити і отримати, можливо, моральну компенсацію?
Ми дякуємо, хороше запитання. Дякуємо дуже.
Так.
Бачите, все-таки бувають проблеми. І досить часто, судячи з один дзвінок, але, як я кажу, іноді один дзвінок може змінити все життя.
Бувають.
А якщо ми говоримо про ефір, то, знаєте, завершити наш ефір, але от саме таким важливим моментом виходить, що практика є. Якщо таке запитання пролунало, я думаю, що не просто так. Що з практикою? Чи дійсно можна так от відстояти своє право студенту, який працює, а тут порушено його право?
Практика є, і, на щастя, трудовий кодекс побудований так, що він все-таки на стороні працівника. Свої права відстояти можливо, але тут є один нюанс, про який варто пам'ятати всім працівникам, і не тільки в цих відносинах, а в будь-яких. Всі відносини з роботодавцем бажано вести в письмовому вигляді, повідомляти про все письмово. Це потім буде ваш доказ в суді, що ви повідомляли, і, власне, належний доказ, якщо до суда не дойде, що ви маєте право на відпустку. Якщо роботодавець відмовляється приймати вашу заяву, рекомендуємо вам звертатися до роботодавця письмово рекомендованим листом з описом вкладення. Тобто направляєте лист, і у вас є доказ, що ви звернулися до роботодавця і вам відмовили в вашому праві. Це перший нюанс для звернення в захисту своїх прав до суду.
Тому що в суді потрібно буде, ці позови, в принципі, вони не складні і, як правило, задовольняються. Але основний нюанс – це те, що працівнику потрібно довести, що його право порушено, що він звернувся, а йому відпустку не надали. І доказом такого звернення є лист чи заява, яку ви занесли в канцелярію. Тобто в даному випадку єдиною складністю є довести, що ваше право було порушене, що ви мали право, а вам не надали пільги от такої-то. Але, в принципі, це не складний процес і практика є.
Тобто головна умова, щоб це було письмово все оформлено.
Так, докази.
І тоді це може стати доказом, тому що, знову ж таки, буває так, що попросив колегу. Ну, люди, знаєте як. Але це теж не буде доказом. І я навіть якщо колега в суді скаже, що так, він передавав цю інформацію, то, в принципі, буде досить правильно, суддя запитає, чого ж ви не оформили все письмово?
Угу.
І на цьому, я так розумію.
Ну да, показання. Угу.
Але все-таки люди, які працюють і є студентами, мають відстоювати свої права і знати про це. Я вам тому сьогодні дуже дякую.
Звичайно.
Ми, шановні глядачі, якщо є така необхідність, знову будемо піднімати подібні теми по трудовому праву. У нас є електронна скринька, а на неї, будь ласка, надсилайте. Ось вона зараз на екранах, тому дуже прошу. Так, вам сьогодні буду дуже дякувати. Ще зверну вашу увагу, шановні глядачі, про те, що 25 травня країна обиратиме. Країна обиратиме і своє теперішнє, і своє майбутнє. А дуже прошу всіх вас, що все-таки ви зробили відповідальний вибір і прийшли на виборчі дільниці, проголосували. Киянам нагадую, що ми голосуємо з вами і обираємо президента країни, ми з вами обираємо очільника мера столиці, також ми з вами голосуємо за депутатів до Київради. Депутати до Київради, ще раз нагадаю, що у нас це відбувається за принципом мажоритарно-пропорційним. Ми голосуємо, обираємо за списками партійними, також за мажоритарною системою. Тому, будь ласка, робіть свій вибір і головне, все-таки прийдіть на дільниці і зробіть. Зробіть свій вибір і його відповідально. Так, все сказала, буду про це, до речі, нагадувати. А ще коротко дуже хочу сказати, що в неділю на телеканалі «Київ» з 8 години ранку до 24 години ранку, це саме 25 травня, у день виборів на телеканалі «Київ» триватиме телемарафон. Приблизно у нас у студії буде десь 30 гостей. Ми будемо говорити все, що відбуватиметься і в столиці, зокрема в різних регіонах. Ми обговорюватимемо різні теми. Тому, будь ласка, між тим, як все-таки сходити і проголосувати, це зробіть ще зранку. Дивіться нас на телеканалі «Київ», тому що буде досить важлива і корисна інформація, досить цікаво це буде відбуватися. Так, Юлічка, вам до зустрічі, ще побачимося. Юлія Авраменко, юрист, була гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. І сьогодні поговоримо про досить теж важливу тему, про патології вагітності, які відрізняються від всіх інших захворювань тим, що в цьому випадку, ну, це зрозуміло, від хвороби страждає не лише одна людина, а відразу дві. У наступному блоці поговоримо про причини патології вагітних на різних триместрах виношування плоду. Не перемикайте.